В Запорізькій гімназії №19 з початку повномасштабного вторгнення здійснювались чисельні акції на підтримку захисників України. До свят збиралися посилки з подарунками, патріотичними поробками, необхідними на фронті речами. Діти писали листи, в яких розповідали про себе та висловлювали свої почуття вдячності воїнам. Остання акція «Великодній кошик для захисника» відбулась у квітні. Посилки від гімназії отримали військові на Донецькому, Запорізькому, Харківському напрямках, в тому числі військові 23-ї бригади.
Щиро дякуємо учням 19-ї гімназії, їхнім батькам за допомогу 23-й бригаді, 426 батальйон, Донецький напрямок на Великодень.
Деякі рядки учнів по-особливому вразили наших захисників, адже в них вони, як, наприклад, учениця 4 А класу Віталіна Швець, висловлювали свої щирі слова подяки та побажань найскорішого закінчення війни та повернення всіх бійців до близьких та рідних.
Я написала листа до захисників.
Зазвичай військові висловлюють подяку за листи та вітання, кажуть, що це неабияк підтримує бойовий дух, дає відчуття єдності. Але в цей раз відбулася незвичайна подія, військових дуже вразив лист дитини і вони вирішили передати дарунок через волонтера.
Дуже чуйно було, дівчата аж розплакались, як розпаковували подарунки від діточок.
Привіт, Віталіна Швець. Я знаю, я получила твого листа, ти навчаєшся у Запорізькій гімназії №19, 4 А клас. Щиро тобі дякуємо, я, Янка Ворона, та всі дівчата, всі пацани, які знаходяться тут. І ми ото всіх тебе передаємо. От такого бойового пса патрона, от таку тобі панамку, от таку тобі шапочку передаємо от всі наші бригади. І отаку тобі косиночку. Щиро тобі дякуємо, сонце ти наше. Слава Україні!
Це подарунки тобі від Янки Ворони, 23-я бригада, 426 батальйон, всіх дівчат. Ось хустиночка тобі, шапочка, панотка вже на добі.
Кожна родина наразі намагається щось робити для фронту, для перемоги. Сім'я Віталіни не виключення.
У нас бабушка, когда она нам рассказала, что такое война, но то, что она рассказывала, ну, где-то, наверное, до нас не доходило, что это настолько страшно и настолько это все. Когда мы уже окунулись в это все, вот сейчас, ну, наверное, по-другому уже на все это смотришь и по-другому живешь. Мы первую посылку собрали, собирали всей семьей. Вторую посылочку она прибежала, сказала, опять собирают, значит, сбор. Мы решили, что мы поехали в супермаркет и ей сказали, мы расплачиваемся на кассе, что считаешь ты нужным. Она сама собирала. Паски мы пекли на большое количество военных, и пиццы мы готовим, вот, возим.
Но когда познакомишься, и тебе говорят: так хочется домашней еды. Что мы сделали? Мы наварили большую, большую кастрюлю борща зеленого и отвезли. На Новый год мы полностью накрывали мальчикам стол. Мы и уток запекали, и оливье. Но все, что у нас на столе, мы все передавали туда, чтобы у них тоже был праздник.
В цій родині вже почали створювати окремий фотоальбом, в якому вони зберігають світлини на згадку про свою участь у підтримці воїнів. Педагоги приділяють патріотичному вихованню багато уваги, виховують у дітей почуття гідності, формують розуміння єдності та цілісності України та пишаються своїми вихованцями.